Вітаю! Сьогодні ми зануримось у байки харківські Григорія Сковороди. І знаєте, це зовсім не ті простенькі історії для дітей, як може здатися на перший погляд. Це скоріше такі собі філософські ребуси, де заховані відповіді на, ну, напевно, вічні питання. Тож давайте спробуємо їх розгадати.
А що, якщо ключ до щастя справді захований у найпростіших байках? От Сковорода, він, по суті, кинув виклик усім. Він подивився на звичайнісінькі байки і побачив там не просто казочки, а справжнісінькі путівники до щасливого життя. І от саме цю ідею ми сьогодні і розберемо.
Сковорода, ну, він буквально перевернув усе з ніг на голову, коли йдеться про байки. Для нього будь-яка простенька історія – це всього лише, ну, скажімо, оболонка. А вся сіль, уся цінність – це те саме зерно істини, яке він ховав усередині. Якщо його немає, байка просто порожня, нічого не варта.
От уявіть собі звичайний горіх. Історія – це ж, по суті, шкаралупа, таке собі лушпиння. Його розкусити нескладно. Але ж найцінніше, найсмачніше – це ядро всередині, те саме зерно істини. І до нього ще треба дістатися. Тобто сама розповідь – це просто інструмент, спосіб донести оцю глибоку думку.
А от вам і перший несподіваний поворот. Сковорода писав свої байки прозою. Просто уявіть собі, у той час усі, ну просто всі, звикли, що байка – це вірші. А тут таке – це був справжнісінький виклик, ну, майже революція в літературі.
І саме цей такий сміливий крок і зробив його, по суті, піонером. Чому саме проза? А тому, що вона давала йому свободу, простір для його глибоких філософських роздумів. Його не сковували ні рима, ні ритм.
Гаразд, з формою розібралися, але це ще далеко не все. Сковорода придумав абсолютно унікальну структуру для кожної своєї байки. Вона складається з двох частин, і от саме тут, знаєте, і ховається його головний секрет.
Так от, кожна байка в нього має дві частини. Перша – це фабула, ну тобто сама історійка, коротка, простенька. А от друга, і це найголовніше – сила. Це і є та сама мораль, той висновок, заради якого, власне, все і затівалося.
А тепер погляньте сюди. Це просто щось неймовірне. Оця сила, тобто мораль, могла бути в десятки разів більшою за саму історію. Ви тільки уявіть, кілька рядочків розповіді і потім цілі сторінки філософських пояснень. Це ж абсолютно унікальна риса його стилю. Тобто треба розуміти, що сила – це не просто якесь там повчання наприкінці, знаєте, як у дитячих байках. Ні, це повноцінний філософський трактат. І от саме ця диспропорція, цей дисбаланс, він дуже чітко показує. Для Сковороди історія – це лише привід, такий собі ключ до дверей, за якими вже ховаються його справжні глибокі ідеї.
Добре, то що ж це за зерно істини, яке Сковорода так ретельно ховав у своїх байках? Яка ж ідея була для нього настільки, ну, настільки важливою? А це його знаменита ключова концепція – сродна праця.
Що ж воно таке, оця сродна праця? Ну, якщо зовсім просто, то за Сковородою це єдиний, от справді єдиний шлях до щастя. Це коли людина робить те, для чого вона, власне, народжена, те, до чого в неї лежить душа і що приносить справжню, непідробну радість.
Просто вслухайтеся, наскільки ж геніально він це сформулював. Ця цитата, вона ж ідеально описує оте відчуття, коли робота приносить не втому, а задоволення, радість, коли людина, як то кажуть, на своєму місці. Тоді все стає легким і якимось природним.
І ця філософія, вона, як і все геніальне, насправді дуже проста. Є, по суті, два шляхи. З одного боку, радість від роботи за покликанням, те, що він називав найсолодшою втіхою, а з іншого – найлютіша мука, коли людина зраджує самій собі і займається чимось чужим, не своїм.
Звісно, це все може звучати трохи абстрактно, тому давайте розберемо це на дуже конкретному прикладі. Байка «Бджола та шершень», ох, вона ілюструє цю ідею просто блискуче.
Тут у нас така собі алегорія, і все дуже чітко. От дивіться, бджола – це символ мудрої людини. Вона любить сам процес роботи, бо це її покликання. А шершень – це, ну, відверто, паразит. Він живе з крадіжки, і для нього цінне лише споживання вже готового продукту.
І ось вона, ключова думка, втілена в цій фразі. От просто зупиніться на мить і подумайте. Для бджоли радість не в тому, щоб з'їсти мед, а в тому, щоб його створювати. Щастя в самому процесі. Розумієте? Для Сковороди процес завжди, от завжди був важливішим за результат.
Добре, але як усі ці ідеї філософа, що жив у вісімнадцятому столітті, можуть бути актуальними для нас сьогодні? У нашому постійному, часом виснажливому пошуку сенсу життя та самореалізації?
А висновок насправді дуже простий. Неможливо знайти свою сродну працю, якщо спочатку не пізнати себе. Треба чесно відповісти на питання, хто я, чого я насправді хочу. Все починається саме з цього, це і є та сама відправна точка.
І наостанок, давайте залишимо тут одне питання просто для роздумів. Оцей заклик Сковороди до самопізнання. Він же звучить і сьогодні, можливо, навіть гучніше, ніж будь-коли раніше. Питання лише в тому, чи дослухаємося ми до нього у власному житті.